Про них згадував Володимир Зеленський і неодноразово говорив міністр оборони Олексій Резніков. За останній місяць Україна поринула в переговори щодо передачі нашим пілотам сучасних натівських винищувачів. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про шведський «Гріпен».
Коли ми говоримо про Gripen, ми повинні розуміти, що це легкий винищувач. Тобто в нього бойове навантаження складає там сім тонн. По-друге, важливо розділяти Гріпени, які минулого покоління, тобто там просто для розуміння є Gripen A B, C D і зараз є так звані Gripen Next Generation. І різниця у бойових можливостях, наприклад, Гріпена класу C D, вони значно менші, ніж ті, які є у Гріпена Next Generation.
Перший «Гріпен» JAS тридцять дев'ять вийшов з конвейера ще тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і став на озброєння Швеції у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Шведи створювали свій літак, а не закуповували натівські аналоги, тому що вони не в НАТО. І розуміли, що якщо виникне бодай незначний конфлікт, доведеться розраховувати на свою авіацію. У нього інтегрований сучасний радар, станція радіоелектронної боротьби із зниженням помітності для ворожої П П О. Загалом все як у винищувачів четвертого покоління. Гріпен має десять точок підвіски і несе, по суті, усі ракети натівського зразка. Це і протирадіолокаційні харми, і протикорабельні гарпуни, які, до речі, вже є в Україні і запускаються із наземних платформ. Також ракети АІМ, тобто літак здатен вражати і повітряні, і наземні цілі.
Будь-який літак, який нам передають західний, він буде краще за те, що є, тому що в нього інтегроване вже західне озброєння, в нього значно потужніший радар, і там абстрактно десятка, що еф шістнадцять, що Гріпенів, що Рафалів, що Єврофайтерів, що тим паче еф п'ятнадцять чи еф вісімнадцять, вони взагалі тут перегорнуть ситуацію у небі України до гори дригом, вже рашисти будуть тікати від ракети АІМ сто двадцять. На будь-якому цьому літаку насправді от використовуються далекобійні ракети, які значно краще за рашистські.
У дві тисячі шістнадцятому компанія-виробник Saab пропонувала Індонезії літаки по дев'яносто чотири мільйони доларів за одну одиницю. Новітні удосконалені моделі Gripen ес тридцять дев'ять і F взагалі коштують від ста тридцяти мільйонів доларів. Натомість ціна американського еф шістнадцять – сорок п'ять мільйонів доларів. Але шведський літак дешевше в експлуатації.
Одна його льотна година за різними оцінками вважається, коштує десь на рівні від чотирьох тисяч доларів, тобто це вкрай низький показник, ну максимум до восьми. Тобто, наприклад, еф шістнадцять вже в експлуатації одна його година коштує за різними оцінками від восьми до дванадцяти тисяч доларів. А для розуміння еф п'ятнадцять коштує понад тридцять тисяч доларів за одну льотну годину. Але справа в тому, що сама ціна літака, вона не є низькою.
Ще півроку тому у Сполучених Штатах обіцяли і досі обіцяють, що Україна отримає сучасні винищувачі. В проєкті оборонного бюджету С Ш А на дві тисячі двадцять третій рік передбачено сто мільйонів доларів для навчання українських пілотів. А останніх два місяці усі гадають, який літак буде кращим для України.
Це наші партнери. Ми розуміємо, чого Україна потребує, і ми йдемо назустріч. Бачимо всі можливості Сполучених Штатів. Є дуже багато чого, що ми можемо дати Україні. Серед варіантів – американські винищувачі, шведський «Гріпен», французький Дассо Рафал та Єврофайтер «Тайфун». Що саме відправимо в майбутньому, побачимо.
Зрештою, ми таки отримаємо авіацію. Міністерство оборони України подавало заявку на передачу у першому етапі п'ятдесяти винищувачів. Це може бути одна ескадрилья гріпенів із чотирнадцяти літаків, друга американська еф шістнадцять та інші іноземні аналоги. До прикладу, в наступній програмі ми говоритимемо про британський єврофайтер «Тайфун». Зберігайте спокій, вірте в наші повітряні сили.